Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 18 грудня, четвер, і я вже ближче до вечора готую інсайди-вірнячки на наступний день, на п'ятницю 19 грудня. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. І, як завжди, невеличка інструкція. Зрозуміло ж, друзі, що 100% прогнозів і вірнячків не буває, їх просто не існує. Але коли я кажу, що стопудовий залізобетонний інсайд-вірнячок, це означає, що відсоток його прольоту настільки неймовірно малий, що це практично 99,999 тисячних. Практично 100%. Скажу відразу, <clears throat> у мене були проколи по тоталу більше, по обидві заб'ють, навіть по карткам. Але що стосується кутових, тотал більше кутових, у мене за останні, ну, як мінімум, 3 десятки прогнозів за останні пару тижнів був лише один прокол. Один прокол. Уявляєте? На 30 прогнозів один прокол. Це десь виходить 1-2% похибка. Розумієте? Тому ось такий вступ, щоб ви зрозуміли, що 100%, тим більше дехто каже 300-500%. Це кажуть, просто людина настільки впевнена, що це так. Тому я кажу так, 99,9% я гарантую. Саме моїм прогнозам по кутовим. Так само ось і вчора. Ньюкасл Фулхем, більше 9 кутових. Вони набили 10, я далі не дивився, вже почалось додатковий час. Я не дивився, можливо, було 10-11 кутових, але я виграв. Завчора був один прогноз на кутові. Зараз перевірю, чи на сьогодні є. Продублюю.
Так, друзі, але є одне але. Я бачу на сьогодні два інсайд вірнячка на 18 грудня, але вони з таких чемпіонатів дуже важкодоступних і по лінії, і взагалі я сподіваюсь, навіть ні, точніше сказати, я не сподіваюсь, що там буде відкрита лінія і достатньо така розгалужена лінія по тоталам на кутові. Я маю на увазі чемпіонат Тринідад і Тобаго, так, і чемпіонат Гібралтара. Тому я не давав на сьогодні кутові. Але кому цікаво, можете перевірити. Лінкольн Ред Імпакт грає сьогодні, кутових буде 10 і більше. Але 10, я впевнений, буде точно. Як мінімум. Далі, як я і сказав, Тринідад і Тобаго, Прем'єр-ліга. Там є такий клуб Point 14. Point 14 через рисочку. Ось в матчі сьогодні цього клубу кутових так само. Як мінімум 10, а то й більше. Можете перевірити. А зараз прогнози вже на завтра, так як я і анонсував, обіцяв вірнячки по кутовим. Увага! Тепер увага! <clears throat> Другий дивізіон в Нідерландах. Його багато хто називає Перша ліга. А взагалі-то він правильно називається Ерстерсунд. Ерсте Дивізіо. Ерсте Дивізіо. Так ось, я, да, ви помітили, що я частенько заглядаю в Ерсте Дивізії. І тут грають 19 грудня ВенЛо проти ДОРТРЕХТ. Ось тут буде кутових 10 і більше. Коефіцієнт 1,63. Тотал більше 10 рівно. Далі, зранку в А-лізі в Австралії, в головному футбольному дивізіоні, грають о 9 ранку МакАртур Брисбен Роур.
Тут так само я бачу 10 і більше. Тотал по кутовим більше 10 рівно 1,72. Таким чином, ми маємо на 19 грудня один ранішній ранковий прогноз по кутовим МакАртур-БРІСБЕН і один на вечір ВЕНЛО-ДОРТРЕХТ в 21:00. В 9 ранку і в 9 вечора. Два смачних 100%, повторюю, це означає, що 99,9 я точно даю. Що буде 10 прогнозів, вибачаюсь, 10 кутових і більше. Навіть можна спробувати взяти 9,5 кутових ВЕНЛО-ДОРТРЕХТ і додати до цього в експрес-двойничок, скліпати МакАртур-БРІСБЕН, тотал більше 9,5. Тобто я бачу ці два матчі по кутовим на більше 10 і далі. Буде в цілому в матчі. Обидвами клубами набито. Ось такі у мене пропозиції на 19 грудня на п'ятницю. Якщо хочете подякувати після того, як зайдуть мої інсайди, ви можете це зробити по реквізитам в описі. Подякувати, а також одночасно і підтримати мене і наш канал. Реквізити в описі під кожним відео. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, коменти пишіть. Пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Домовились, запам'ятали. Дякую, що вислухали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!